Довести нерівність А на Б додати Б на А більше рівне двох для будь-яких додатних А і Б. Отже, утворимо різницю лівої і правої частини і визначимо знак, її знак. А розділити на Б, додати Б розділити на А, відняти два дорівнює. Зведемо ці дроби до спільного знаменника. Спільний знаменник дорівнює добутку цих знаменників А на Б. Додатковий множник першого дробу А, додатковий множник другого дробу Б, додатковий множник двієчки буде А на Б. Запишемо це одним дробом. Отже, додатковий множник множимо на чисельник А на А, це буде А у квадраті. Цей додатковий множник множимо на цей чисельник, Б на Б буде Б у квадраті. І цей додатковий на цей чисельник це буде мінус два а б. Спільний знаменник запишемо А Б дорівнює. Чисельнику в нас, якщо ми переставимо оці два доданки, то стане очевидним, що цей вираз можна подати у вигляді квадрата різниці двох виразів, тобто різниці А і Б. В дужках А мінус Б у квадраті розділити на А Б. А мінус Б у квадраті буде невід'ємним числом, оскільки квадрат будь-якого числа більший або дорівнює за нуль. А і Б додатні, тому цей добуток буде додатним. Таким чином, значення цього дробу буде завжди більшим або дорівнювати нулю. Оскільки різниця лівої і правої частини є невід'ємною, то дана нерівність виконується. Довести нерівність. А плюс Б розділити на два більше або дорівнює корінь із А Б, де А і Б невід'ємні числа. Доведення. Утворимо різницю лівої і правої частини. А плюс Б розділити на два, відняти корінь А Б. Зведемо до спільного знаменника. Додатковий множник другого дробу буде двіючка. А плюс Б мінус два корінь А Б розділити на два. Запишемо вирази у чисельнику трошки в іншому вигляді. А ми запишемо як корінь із А у квадраті. Корінь із А у квадраті. Переставимо ці два доданки місцями. Мінус два. Використаємо властивість корінь із добутку. Корінь із А на корінь із Б. І додати Б. А замість Б ми запишемо корінь із Б у квадраті.
Розділити на два. У чисельнику в нас записаний вираз, який можна подати у вигляді квадрата різниці двох виразів. Тобто в такому вигляді. Корінь із А відняти корінь із Б у квадраті і поділити на два. В чисельнику в нас невід'ємний вираз, оскільки для будь-яких А і Б квадрат буде невід'ємним, більше або рівне за нуль. Отже, і весь цей дріб більше або рівний від нуля. Таким чином, оскільки різниця в нас невід'ємна, то дана нерівність доведена. В лівій частині в нас записано е, середнє арифметичне чисел А і Б, а в правій частині записано середнє геометричне. Тому дану нерівність ще формулюють іноді таким чином. Середнє арифметичне не менше за середнє геометричне.